Перші абітурієнти поблизу Франкового університету, розповідають, почали з'являтися з п'ятої-шостої ранку.
Я прийшов на восьму годину на роботу, то тут вже було чоловік десь так до тридцяти. Ну, то в основному більше батьків я бачив, ніж студентів. Ну, рівно в дев'ятій годині ми відкрили двері і все, зайшли люди.
Абітурієнти розповідають, знайомі радять приходити якнайшвидше, аби серед перших подати документи.
Я прийшла таки на шосту, прочекала до десятої, потім десятій відкрилося, я зрозуміла, що в мене ще немає таких двох документів, і все, я вертаюся.
А от у приймальній комісії з такого ажіотажу, який повторюється щороку, лише дивуються, адже документи прийматимуть аж до тридцять першого липня.
Особливо в перші дні дуже багато. А вже пізніше, через тиждень, півтора, через два тижні, то вже вільніше. Чомусь абітурієнти вважають, в перший день, як подадуть документи, то це вже, це вже він поступив.
У вступників свої аргументи.
Бо я потім їду на море, я не встигну подати документи.
Та не всі, хто дочекався своєї черги, змогли подати документи. Цьогорічне нововведення. Батьки повинні дати згоду на використання персональних даних своєї дитини, якщо їй ще не виповнилось вісімнадцять. Аби таку заяву написати, потрібен паспорт когось із батьків.
Паспорта нема батьків. Так, а на сайті такого не було.
Що треба зі згоди батьків тепер. Треба питати абітурієнтів, чи є їм вісімнадцять і чи батьки є присутні, бо інакше заяви не приймуть. Ну, це одне нове. І все.
У приймальній комісії заспокоюють, і без паспорта батьків документи приймуть, однак папери потрібно буде донести пізніше. А от пан Роман, як і багато батьків, вранці мусив бігти по паспорт додому.
Вертається, я також зранку вернувся додому, бо вчора ще не, не знали, що таке потрібно було. Я тільки на вході сьогодні побачив, я зранку ще їздив додому, щоб взяти паспорт.
А допоки одні пишуть заяви, інші записуються у чергу.
Записалися, і що тут стояти? Що вистоїш? Нічого не вистоїш, поки не пройде черга. Як ми двісті сорок сьомий якийсь, то якийсь, яка можна, як можна стояти? Підійдемо через годинку, через дві.
Схожа ситуація і в Львівській політехніці. Хтось стоїть у чергах, а хтось вертається додому.
А ми так подумали, може всі думають, що багато людей вирішили піти в перший день.
Дехто ж прийшов лише на розвідку.
Так, хочемо знайти те, що нам наші предмети потрібні, ми ще не визначилися.
Та найбільше втішені ті, хто таки достояв і подав документи.
Ми десь стояли в черзі дві з половиною, власне, під кабінетом.
Так, бо там щось комп'ютер не робив. Не то всіх не робили комп'ютер, але так, о, зараз здали. Чекаємо з Божою допомогою, що пройдемо.
Документи у вишах прийматимуть до кінця липня, а вже восьмого серпня стануть відомі усі прізвища студентів дві тисячі дванадцятого року. Тетяна Муравель, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.